Маріанська западина – одна з найбільш малодосліджених місць на нашій планеті. Хоча сама глибока океанська западина досі приховує безліч таємниць, людині вдалося дізнатися декілька цікавих фактів про її структуру та параметри. Тиск в Маріанській западині в 1100 разів більше, ніж на рівні моря. З цієї причини занурення живої істоти без спеціального обладнання в западину – ефективний спосіб звести рахунки з життям. Максимальна глибина Маріанської западини 10 994 метрів, плюс-мінус 40 метрів. Для порівняння, найвищий пік Землі Еверест досягає висоти 8848 метрів. Еверест може повністю покритись водою у Маріанській западині. Вода в Маріанській западині тепла – від 1 до 4 градусів Цельсія. Причина настільки високої температури глибоководної води – гідротермальні джерела, вода навколо яких нагрівається до 450 градусів Цельсія. В западині мешкають величезні отруйні ксенофіофори, одноклітинні досягають 10 см у діаметрі. Гідротермальне джерело Шампань у западині виробляє рідкий діоксид вуглецю. Маріанська западина є домом для молюсків. Безхребетні водяться в околицях серпентинових гідротермальних джерел, які виділяють водень і метан, необхідні для життєдіяльності молюсків. На глибині близько 414 метрів в Маріанській западині знаходиться діючий вулкан Дайкоку. Виверження вулкану сформувало озеро рідкої сірки, температура якого досягає 187 градусів Цельсія. У 2011 році в Маріанській западині були виявлені 4 кам'яних моста, довжина кожного з яких становить 69 кілометрів. Знаменитий режисер Джеймс Кемерон став одним з трьох сміливців, які вчинили спуск в Маріанську западину в 2012 році. Маріанська западина аж ніяк не строго вертикальне заглиблення в морському дні. Формою Маріанська западина нагадує півмісяць, довжиною близько 2550 кілометрів і шириною 69 кілометрів. Маріанська западина – національний пам'ятник США і найбільший морський заповідник в світі.